Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка серветок для прибирання від торгової марки AquaPur. У лоті 100 штук, уцінка через забруднення, отримане під час транспортування. Серветки жовтого кольору – це для скла та дзеркал. Серветки блакитного кольору для прибирання меблів. І різнокольорові серветки. Тут мікс, вони універсальні за призначенням. Ось є такі. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канал. Всім дякую за увагу!